Як чоловік ревнує жінку, да? Кажуть, до столба, до чого-небудь. Да? Так само ревнувати за Дух Святий, значить, дуже бажати його, дуже бажати. І, то есть, ну, от, почему написано ревнуйте, да? Каже, прелюбодеи и прелюбодейцы, разве не знаете, что дружба с миром вражда против Бога? Кто хочет быть другом миру, то становится врагом Бога. Значить, ухилятися від всього такого світського. Да? Там. Ну, наприклад, там, не буду дивитися новості, не буду, то, то есть, от, наприклад, це не то, що там я не буду дивитися, може, от, я можу подивитися новості, да, я собі раз думаю, я лучше попрошу Духа Святого. Тобто я відкладаю, да, новості, я кажу, Господи, хрести мене Духом Святим. Тобто я бачу, ви балачки ведете, ну, пусті. Я від вас відходжу в сторону, пішов і молюся, я кажу, Господи, дай мені Духа Святого. Це ревнувати. Розумієте, да? Каже, ревнуйте о дарах духовних. Тобто ревнувати це, ну, готовить на себе для того, щоб отримати від Господа. Тобто я ревную, я цього бажаю, і я, і я ухиляюся від цього, від всякого роду зла, яке мене не будує, яке мені не несе, ну, пользи якоїсь, да? Яке, наоборот, мене руйнує. Тобто стремиться шукати, якби, правильних відносин з Господом. І при цьому, коли ти ревнуєш, да, оце, коли ти от чогось оставляєшся, до чогось нахиляєшся, ти просиш, що Господь хрестив Духом Святим. Зрозуміло, ні? Що, зрозуміло чи ні?
Трохи да.
Трохи да. Ну, ну то ну, це, об'ясни, що ти зрозумів, як для тебе воно, от для тебе зрозуміло як. Ти просиш, щоб тебе Господь хрестив Духом Святим. І якщо написано, що ревнуйте, і ти ревнуєш про це, то Бог хрестить тебе Духом Святим. Якщо ми, ну, всі розслабилися, ми розслабились, всі новості дивляться, я новості дивлюся, всі, то, то яке це ревнування? Ти не показуєш, що ти ревнуєш, так чи ні? Ти, ну, ти не вхиляєшся, тобто це стараєшся бути чистіше, ну, бути правильніше в правильних відносинах з Господом. І при цьому ти просиш, і Господь каже, да, він ревнує, він, ну, удаляється від всякого роду зла, він хоче цього, він молить мене, просить постійно, ну, кожний, ну, момент, де він, ну, стремиться, якби, ну, людина стремиться щось отримати, да? І вона хоче, ну, Всім єством показати, ну, Господу, значить, раз так написано, значить, воно має місце, так чи ні? Тому що написано в Слові Божому. Чоловік, якщо ревнує свою жінку, він ревнує її, він за нею пильнує, так чи ні? Він за нею дивиться. Куди вона дивиться, куди ти дивишся, да? Ну, я там, ну, дивлюся кудись там, да. Я тобі дам, дивлюсь куди. Дивись правильно, типу, да? Тобто він пильнує. Так само ми своє життя пильнуємо, да? Куди ти дивишся? В чому ти участвуєш? Ухиляйся від всякого рода зла і проси, щоб Господь хрестив тебе Духом Святим для чого? Щоб ти мав силу. Щоб ти мав силу протистояти злу. Тому що це помічник. Ми вчора говорили, ми не знаємо, як молитися, як потрібно. Чому? Тож куди ти знаєш, яке твоє начиння? Тобто, що там в тебе в плоті, так чи ні? Але коли ти молишся Духом, то Дух що? Ходатайствує за твої недостатки перед Богом, і в момент спокуси Господь тебе укріпляє, твій дух, щоб ти міг то перемог, ну, ну, перемогти, перенести. Ви просто не маєте і ви не можете зрозуміти, наскільки це важливо. Це якщо ви хочете йти цією дорогою, дорогою вузькою, дорогою, ну, спасіння, наскільки ви щиро до цього відноситесь, чи ви там просто, ну, поки там, туди-сюди, нема куди йти, то якщо тут, як тільки щось появиться хороше, тільки шур-шур і нема. Тому роботу предложили, тому за кордон предложили вже там.